Це супутниковий знімок греблі Триущелини у провінції Хубей в Китаї. Розташована на річці Янцзи, гребля сягає понад 100 метрів у висоту і 2 кілометри у довжину, створюючи водосховище площею 1000 квадратних кілометрів і об'ємом практично 40 кубічних кілометрів. Являючись найбільшою в світі гідроенергетичною спорудою, гребля забезпечує електроенергією 20 мільйонів осіб і допомагає боротися з посухою та повенями в басейні річки Янцзи. Тим не менше, з початку будівництва у 1990-х роках статус об'єкта стратегічної інфраструктури зробив греблю мішенню для гіпотетичної стратегії Тайваню. Ця стратегія характеризується як жахлива, руйнівна і катастрофічна. Хоча це не є офіційним політичним курсом, деякі військові стратеги в Тайбеї вважають, що в разі конфлікту з Китаєм удар по греблі згладить з світу низів'я Янцзи, знищивши важливі військові та промислові об'єкти, а також затопить міста Нанкін, Шанхай і Ухань. Це призведе до гарантованого взаємного знищення. Звісно, відповідь буде спрямована на знищення Тайваню, але він готовий боротися до останнього. Це одна з найбільш апокаліптичних військових стратегій 21 століття. Хоча більшість людей не цікавляться політикою, вони зацікавлені в виживанні. А коли мова йде про виживання, всі засоби хороші. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. 1 жовтня 1949 року Мао Цзедун на площі Тяньаньмень оголосив про створення Китайської Народної Республіки. 22 роки громадянської війни, перервані війною з Японією, завершилися перемогою Комуністичної партії на материку та відступом військ Гоміндана на Тайвань. Жодна зі сторін не відмовилась від своїх претензій на весь материковий Китай та Тайвань. Проте з часом війна перетворилась на заморожений конфлікт, а ідея єдиного Китаю стала основою відносин між суб'єктами по обидві сторони проливу. Тим не менше, наслідки такої політики були далеко не однозначними. Суперечки, як і раніше, стосувалися скоріше легітимності, ніж території. На початкових етапах Холодної війни дипломатичне визнання відповідало геополітичній ситуації, але з часом китайсько-радянські розбіжності та програма реформ Ден Сяопіна призвели до посилення економічного та геополітичного значення материка. У 1979 році у Вашингтоні було укладено угоду, згідно з якою офіційне визнання перейшло материку, а Тайвань, який фактично зберіг незалежність, отримав суттєві, хоча і напівофіційні, гарантії безпеки. Але головне питання про статус острова залишалося невирішеним.
В останні роки зі становленням Китаю великою державою ця тема знову стала актуальною. З точки зору стратегії, Тайвань став кісткою в горлі Пекіна і тузом у рукаві Вашингтона. Таким чином, Китай прагне здійснити свої територіальні претензії, тоді як Вашингтон стосовно захисту острова схиляється до політики стратегічної невизначеності. Незважаючи на те, що приверженість Вашингтона до збереження статусу Тайваню фактично непохитна, а повномасштабне вторгнення Китаю наразі малоймовірне, Тайбей не готовий сподіватись на випадок. Деякий обмежувальний фактор, що працює незалежно, це найкращий спосіб для Тайваню зберегти самоврядування, одночасно зменшивши залежність від Сполучених Штатів. Зазвичай роль обмеження виконує ядерна зброя, але зважаючи на неоднозначний дипломатичний статус Тайваню, придбання чи розробка такого ресурсу буде розглядатись як крок до сепаратизму, що Пекін трактуватиме як військові дії. Етичне обґрунтування такої ідеї сумнівне, як і будь-яка війна. У війні з'ясовується не хто є правий, а хто залишається в живих. Це підводить нас до одного з найбільш руйнівних військових планів у 21 столітті – підрив греблі Триущелини. Гіпотетично, атака на неї може допомогти Тайваню досягти своєї мети щодо стримування, не використовуючи ядерну зброю. По суті, це план отримати більше можливостей за менших витрат, створюючи можливість взаємно гарантованого знищення конвенційними засобами. Прорив греблі Триущелини призведе до виливання запасів її 600-кілометрового водосховища в низів'ї Янцзи, що призведе до швидкого затоплення розташованих нижче озер, що стримують повені, і завдасть незвичайної шкоди населеним пунктам, включаючи Ухань, Нанкін і Шанхай. У воєнних умовах такий удар, окрім безпосереднього впливу на десятки мільйонів людей, також знищить промислову базу внизу течії Янцзи, комерційні центри і 2/3 китайського виробництва рису, потенційно впливаючи на близько 400 мільйонів жителів Китаю. Так, це настільки божевільно. Також руйнування греблі Триущелини теоретично може призвести до знищення 90% повітряної десантної дивізії Народно-визвольної армії Китаю зі штаб-квартирою у місті Сяогань провінції Хубей. Очевидно, що Тайбей віддав би перевагу ніколи не реалізовувати такий план. Скоріш за все, це спричинить ядерну відповідь Пекіна, 400 ядерних боєголовок якого більш ніж достатньо для того, щоб стерти острів з мапи світу.
Отже, справжньою метою плану є не його практичне застосування, а загроза взаємно гарантованого знищення. Однак для досягнення цієї мети потрібні засоби для нанесення такого удару, а також сигнал Пекіну про реальність такої можливості. Обидві ці умови ускладнюються відстанню. Гребля триущелини розташована на відстані 1200 кілометрів від Тайваню, що робить її важкодоступною ціллю для більшості конвенційних систем. Скидання боєголовки з літака також приречене на провал через опір, який зустрінуть тайванські літаки на своєму шляху. Таким чином, найкращим варіантом можуть бути крилаті ракети, і в цьому напрямку Тайбей стрімко розвивається. У відповідь на зростаюче порушення Китаєм межуючої лінії військово-повітряної зони Тайваню, він збільшив п'ятирічні військові витрати на 8,6 мільярда доларів, а в лютому 2022 року в доповіді парламенту було оголошено про намір Тайбея збільшити щорічний план виробництва ракет більш ніж удвічі до 497 одиниць. Це серйозна вогнева потужність, і ракетна програма Тайваню володіє декількома сучасними засобами. Один з них – це розроблена відносно недавно ракета Сюмфен-2Е. Вважається, що вдосконалена версія ракети має дальність польоту 1200 км, що дозволить їй досягти греблі триущелини. До того ж, в розробці з 2019 року модернізована гіперзвукова крилата ракета Юньфен має очікувану дальність польоту 2000 км, що робить її потенційно більш життєздатним варіантом. Однак яка саме вогнева потужність потрібна для нанесення нокаутуючого удару, залишається невідомо. На думку деяких аналітиків, досить всього декілька ракет, тоді як інші стверджують, що потрібні тисячі для забезпечення достатнього резерву, враховуючи ті, які можуть відхилитись від цілі або будуть збитими китайською ППО. Інші ж аналітики кажуть, що за винятком ядерного вибуху все інше буде як об стіну горохом, оскільки незначне пошкодження греблі завдасть не більше збитків, ніж відкриття декількох воріт шлюзу, навряд чи цей удар буде достатньо руйнівним, щоб можна було назвати це взаємно гарантованим знищенням. Більше того, гравітаційні греблі – це потужні споруди, призначені для розподілу енергії по всій конструкції, а завдяки сегментованій конструкції трьох ущелин пошкодження однієї частини може бути недостатнім для повного руйнування греблі. Хоча більшість досліджень припускають, що традиційні види озброєнь можуть завдати руйнівного удару гравітаційній греблі, не виключено, що Тайваню доведеться розробити протибункерні крилаті ракети, щоб їх вплив не був лише поверхневим.
Також варто звернути увагу на ППО Китаю. В доповнення до регіонального протиракетного щита Пекін розташовує багаточисельні ракети «Земля-повітря» та протикорабельні ракети безпосередньо поблизу греблі, створюючи навколо греблі та її периферійних споруд надійно захищену безпольотну зону. Однак ефективність цих засобів оборони проти тайванських гіперзвукових ракет, таких як Юньфен, може бути низькою, і їх буде важко перехопити. Але до всього цього Китай може просто запобігти атаці на три ущелини, осушивши водосховище перед нападом на Тайвань. Але такий превентивний крок надасть Тайбею перевагу, фактично оголосивши про свої наміри і порушивши річкову торгівлю вниз по течії Янцзи. Крім оперативних міркувань, загроза плотині Три ущелини може мати інший вплив. В останній раз китайські націоналісти руйнували водозахисні споруди на річці Хуанхе у 1938 році. Таким чином, Гоміндан зміг зупинити японський наступ. Стратегічно план був успішним, однак він також призвів до загибелі приблизно півмільйона китайців від повеней, хвороб та голоду. В свою чергу, це створило підґрунтя для вербування до комуністичної партії, що негативно відобразилось на націоналістах після відновлення громадянської війни. Загроза греблі Три ущелини знову відкриє цю скриньку Пандори і зміцнить єднання китайського народу на підтримку непропорційно руйнівних контрзаходів. Більше того, поширення такої загрози може підірвати довіру до тайванської м'якої сили, оскільки, згідно зі звичайним міжнародним правом, удари по цивільній водній інфраструктурі вважаються військовим злочином. Звинувачення України в адресу Росії щодо руйнування Каховської ГЕС – це лише найсвіжіший приклад. Загроза руйнування греблі Три ущелини також створить проблеми для відновлення переговорів Тайбея з Пекіном. Гоміндан може спробувати це в разі перемоги на виборах 2024 року. У такому випадку, скоріш за все, дипломатичні контакти стануть пріоритетом, а підготовка до війни відійде на другий план. У певних умовах можливість удару по греблі Три ущелини могла б забезпечити Тайваню без'ядерний варіант взаємно гарантованого знищення, однак ця зброя вразить і того, хто нею володіє. В цілому, ця стратегія не більш божевільна, ніж звичайне ядерне стримування, але, можливо, рівень її якості не такий високий. Парадоксально, загроза є корисною лише до тих пір, поки вона залишається невипробуваною, оскільки у кінцевому рахунку деякі дії можуть бути гірше за злочин, вони можуть бути помилкою.